Окупанти зазнають величезних втрат. За п'ять діб штурмів Авдіївки українські військові ліквідували понад три тисячі російських солдатів. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону. Він зазначив, що Авдіївка дуже важлива для окупантів, оскільки їм потрібно показати бодай якусь перемогу.
Вони зібрали і кинули все, що майже є на тому напрямку, на штурм Авдіївки.
Штупун зазначив, що чотири доби поспіль втрати ворога стрімко зростають.
Ворог втратив майже понад триста одиниць військової техніки. Загальні втрата, втрати в живій силі більш як три тисячі осіб, це буквально за неповних п'ять діб.
Штупун також додав, що тактика окупантів в Авдіївці схожа на їхні дії у Бахмуті. Спочатку ворог кидає на штурм багато техніки, а там, де техніка не проходить, йде піхота.
Чотири дні ми спалили багато техніки, і зараз уже ворог, скажімо, продовжує гнати піхоту. Ну, можна це назвати також м'ясними штурмами.
Окупанти йдуть на штурм, оскільки серед них багато новомобілізованих, які не орієнтуються на місцевості. Однак вже фіксуються випадки, коли вони відмовляються йти на штурм.